Рай-радіо. Рай-радіо. У твоїй тональності.
І ми знову, друзі, в етері на годиннику 11:29, а точніше 11:19. І будемо ми продовжувати наш етер. І закликаю вас зайти в наші соцмережі. Це і телеграм-канал Радіо РАІ Онлайн, Фейсбук-сторінка Радіо РАІ та вебсайт rai.ua. Як ми вам і обіцяли сьогодні, що гості наші вже в студії. А я ж то прошу вітати сьогодні з нами представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Івано-Франківській області Ігор Маслов. Доброго вам дня.
Добрий день.
Добрий день, гості, я так думаю, так подивився навколо себе. Якийсь один, але все одно приємно.
Так, це, ну...
Я вітаю і вас, як ведучих, і всіх слухачів по всій нашій області.
Та завжди раді вас бачити. Сьогодні будемо говорити про таку досить цікаву тему.
Навзаєм.
Ну і плюс мені дуже буде потрібно, бо вже в мене на носі дипломна робота і досить цікава тема, яка і ми ще раніше з Андрієм про неї говорили і задавались дуже часто питанням. От зараз у нас уже 21 століття на дворі, 2025 рік, технології розвиваються просто нестримно. І от питання, чи медіа, радіо, телебачення, чи вони будуть далі існувати так, як вони є, чи вони будуть змінюватись? Ось це у нас найосновніше питання.
Найосновніше питання, ви знаєте, вчора був на ефірі на муніципальній телерадіокомпанії, і це якраз от ми цим закінчили, цим питанням. І таке враження, що ефір мій продовжується.
Угу.
Він просто
Продовжується.
Так.
перейшов в наступний день, тому що було останнє питання, як я думаю, яке майбутнє радіо телебачення. Ну, ви знаєте, насправді, дивіться, ну, поняття медіа, ми, слава Богу, що ми перейшли на фактично закон про медіа, який відповідає повністю європейським принципам, визначенням, і, ну, взагалі принципам роботи. І Національна рада стала конвергентним регулятором, тому що ми зараз працюємо фактично з усіма медіа, не тільки з радіо або телебаченням, ну, скажімо так, як ми називаємо для себе традиційні медіа, а і з онлайном, і з друком, там і провайдери, і...
Угу.
Чи є майбутнє? Ви знаєте, я впевнений, чомусь я маю таку впевненість, що ні радіо, ні телебачення в найближчому майбутньому не пропаде.
Не пропаде?
Я розумію зміст питання, тому що активний розвиток інтернету, соцмереж, різних видів соцмереж, платформ, і всі думають, чи пропаде радіо, телебачення.
Угу.
Ні, ви знаєте, ні, тому що, по-перше, і радіо, і телебачення розвивається стрімко, активно. Це просто фактично ми трошки призупинилися в розвитку, фактично ми дуже активно стартанули і побудували цифрову мережу. Таких темпів побудови цифрової мережі в 2011 році, в 10-му, 11-му не було в жодній країні світу, насправді, і Європи, і решти світу. За рік була побудована мережа, за буквально там, не знаю, пару місяців були видані всі ліцензії, розподілені всі міста.
І ті місця, де будуть працювати цифра, вона запустилася, відключили аналог. І тому телебачення пішло вперед. Насправді в інших країнах воно вже розвивається трошки в іншому напрямку, так само, як і радіо, цифрове радіо. В багатьох європейських країнах аналог, фактично, це FM вже не працює.
Ну так.
І це набагато краще і для прийому, і для якості. У нас це почався, цей процес, призупинився. Насправді все впирається в те, хто буде це слухати, на чому буде слухати, фактично. Отже, я думаю, що радіотелебачення буде, якщо радійники або телевізійники, але я вірю, що такого не буде, не будуть думати про майбутнє, не будуть змінювати підходи, розуміння, формати, концепції, якісь підходи до глядачів і слухачів, то, звичайно, будуть втрачені позиції.
Угу.
Але оскільки радіотелебачення це більший бізнес, насправді, ніж онлайн, фактично, то я думаю, що позиції не будуть втрачені, просто буде якийсь перехід на інші платформи, на інше розуміння, просто як передавати і надавати доступ до інформації. Ну, за нашого життя, ну, за мого життя трошки старше за вас, за вашого ви ще молоді, я впевнений, що цього не буде.
Угу. Втрата маєте на увазі.
Найважче з телебаченням, ви знаєте, найважче з телебаченням, тому що я вчора казав на телеефірі, що молодого покоління відсутня, ну, так звана культура лінійного перегляду телебачення.
Ну так.
Тобто те на тому я, ну, що виріс я, тобто ми включаємо телевізор, дивимось, я знаю програму.
Зранку почали з новин і пішло.
Так, зранку, тобто я подивився програму, я знаю, що буде йти. У молодого покоління такого немає. Люди дивляться телебачення фактично за запитом, коли можуть, де можуть, на різних платформах, вибирають час, вибирають пристрій.
Так. Тут якраз вже інтернет допомагає, додатки.
Ну, це якраз так. На жаль, напевно, ну, як для мене, то, на жаль, ця культура перегляду онлайн-телебачення, вона потрошки спадає. У мене дитина фактично, ну, 21 рік, донька, вона
Телевізор не дивиться.
не дивиться в онлайн, так от телевізор, ну хіба що з нами якусь програму.
Угу.
Всі інші, навіть цікаві програми українські на українських телеканалах вона дивиться через YouTube.
Угу. Ну так. Ну, YouTube це набагато,
Так.
Тобто, от YouTube, можна сказати, це основний
типу, комфортніше.
Але
противник телебачення.
найголовніше, що телевиробництво, воно залишиться, а спосіб споживання цього продукту, звичайно, буде змінений формат.
Тут уже або він перейде в YouTube формат і буде там транслюватись.
Так. Але, звичайно, на телевізорі можна дивитись і YouTube.
Так.
Ну, знову ж таки, дивіться, ми вже маємо ситуацію, коли перегляд телебачення в онлайні зменшується, тому що дуже багато людей підписані, ну, на Netflix, на Megogo, І вони дивляться ті програми або фільми саме в той час, коли їм зручно. Тобто ми вже до цього переходимо і просто, можливо, ми так не відчуваємо.
Угу.
Ну, але з часом, а з радіо простіше, радіо буде грати, радіо – це єдине таке медіа, яке можна і слухати, і працювати, і прибирати, і просто відпочивати, на фоні буде працювати.
Ну, воно собі на фоні буде працювати. І якраз цей момент, знаєте, в нас нещодавно, буквально вчора, так, вчора ми розпочали офіційно працювати уже разом з Богданом, ми запустили ранковий
Річниця.
А я думаю, вчора, та ми з вами вже <laughs>
рейвах. Так. Рік.
Так,
більше року тут.
Так.
рік уже, як тут сидимо,
Ну,
І кожен раз як перший
працюємо.
вчора мається на увазі,
раз. І кожен раз
Ну ось, от
так.
як перший.
І починаючи навіть із того моменту, коли в нас був ще старт, тобто ми, це дуже добре, тому що ми технологічно розвинулися далі, тому що ми перейшли, ми запустили там мовлення і на телеграм-каналах, там, де є онлайн формат, де можна слухати через інтернет, або музичні плеєри, які також можна слухати через інтернет.
власне.
І ми підлаштовуємось також під технічний прогрес.
Ну, насправді, дивіться, насправді жодне медіа зараз не може вижити і працювати нормально і набирати слухачів, глядачів без фактично, без масштабування, ну, свого бізнесу, спосіб, ну, тому що радіо зараз працює і в ефірі, ось так, радіо, і трансляція на різних, ну, в різних додатках, я знаю, у нас так, і на сторінці.
Угу. Так. Мультимедіа на будь-чому.
Тому ви просто от ви намагаєтесь взяти свого слухача, хто де слухає, хто де може слухати, і туди ви подаєте сигнали.
Угу.
Це досить правильно, тому що ви набираєте аудиторію по різних сегментах мережі.
Ну так, і зрештою, якщо ми говоримо там про якісь концерти, навіть було питання, бо дуже багато хто говорить, що от інтернет скоро замінить там FM-ки і тому подібне. Тут я не погоджуюсь навіть з цим твердженням, тому що артисти приходять на радіо для того, щоб зробити прем'єри і для того, щоб це
Ні, я думаю,
Показати себе.
потім популяризувати саме на того глядача. І молоде покоління, там, ну, допустимо, дуже-дуже молоде покоління, там, починаючи навіть з підлітків, то вони будуть відстежувати це в соцмережі, будуть дивитися, і потім це все одно буде крутитися.
в соцмережах, так. Тому що трансляція йде в соцмережу, фактично.
Так.
А ви не думали зробити, між іншим, таке питання? У вас, я знаю, що у вас приходять гості, артисти, молоді, ну, співаки, групи, вони презентують там пісню.
Угу. Угу.
А ви не думали зробити, у вас є тут місце фактично, да, якщо невелика група, зробити концерт? От просто концерт, ну, не одна пісня, а живий
Ага, повноцінний виступ такий.
Повноцінний концерт.
концерт, повноцінний концерт,
Ну, були плани на того, щоб робити виступ короткий.
ну, звичайно, можливо, там, не знаю, до Дня радіобачення зв'язку, до річниці вашого радіо, чи що, ну, просто щоб мати якусь дату, День міста, в кінці кінців.
Угу. Угу. Ну, до чогось приручити, так.
Так.
Але зробити саме концерт з трансляцією в інтернеті.
Ну, в принципі, це цілком реально.
Тому що одна пісня – це одна пісня, вона проскочила і всі, ну, всі пішли далі.
Так. Ми на цьому якраз і акцентували увагу, ми просто ставили.
Тим більше місце є, я дивлюся так, я кожного разу так дивлюся на це місце і дивлюся,
Так. Або конвейером запускати. Угу.
Шкода, що я не музикант.
Ну, ми пропрацюємо.
<laughs>
Є, бачите, навіть такий момент, не кожен із музикантів готовий наживо.
Так. Отак, вони бачать сцену, ні, давайте наступного разу, ми зараз не можемо.
Вони бояться, чи правильно, чи неправильно буде.
Ну, є таке, так.
Угу.
Так.
Таке.
Ну і загалом, чи є, можливо, у нас якась статистика по переглядах, по прослуховуваннях радіо за, наприклад, цей рік і попередній? Чи є вже якась різниця, чи ми це можемо якось відстежити?
Дивіться, цим питанням задаються всі медіа. Я відповідаю, по-перше, так, що міряти аудиторію – це справа кожного медіа. Або от ви самі проміряєте аудиторію, або ви замовляєте ці послуги, вони досить дорогі, у якоїсь агенції, яка це робить за вас.
Угу.
Найпростіше це, ну, це досить просто, це замовляти в ефірі, ну, даємо ідею, да? Тобто, якщо ви, наприклад, там, ну, не з Калуша, ні. Ну, з якогось населеного пункту, і ви нас чуєте, то зателефонуйте там, не знаю, можна приз обіцяти, можна щось розказати.
Угу.
Просто дивитись, звідки вам будуть телефонувати.
Звідки є фідбек?
Або це найпростіше, от ви щодня працюєте, у вас є дзвінки, на радіо з різних питань.
Угу.
Це конкурси, це просто хтось телефонує, щось запитати. Зробіть карту області, там собі роздрукуйте.
Угу. І позначувати, так?
І ставте шпильки, просто звідки телефонують. Ви просто з часом побачите, з яких частин області. Тим більше, що ви транслюєтесь ну, в різних населених пунктах області.
Найбільше дзвонять. Угу. Так.
І просто дивіться, звідки вам телефонують. Це досить просто. Ви вже для себе, ну, за півроку, за рік, ну, це будете мати таку інформацію дуже, ну, цінну. А так, ну, це замовляють, але це коштує грошей. Тобто є спеціальні агенції, які роблять заміри. В кінці кінців можна подивитися, об'їхати, хто їздить по області, ну, навіть от з Франківська, де вас чути саме програми Франківські.
Угу.
І вже продивитись ту аудиторію і працювати з тими людьми, в тому числі в тих населених пунктах, там, можливо, є газети, можливо, є сайти місцеві, давати там рекламу. Тобто треба набирати аудиторію. У вас фактично ситуація, напевно, найкраща серед усіх місцевих радіостанцій області, тому що у вас найбільше точок трансляції. Ви на першому місці по кількості. Ви досить давно почали цей процес, ваше керівництво зрозуміло, що треба розвивати мережу. Ну і фактично зараз ви вийшли ще в Франківську, і, ну, вас слухають на великій території області.
Угу.
От. А заміри, ну, не знаю, робіть, просто робіть по дзвінках.
Ну так, будемо шляхом експерименту, як мінімум.
По дзвінках і карту.
Угу.
Я просто бачив цей приклад, це було ще до війни. Може, навіть на початку ще ковід, коли був, то Одна радіостанція так робила, вона збирала дані досить довго, в студії карта області.
Ну і потрішки-потрішки збирали.
Так, збирають просто звідки, так.
Вона набирала просто кожне місто, де до нас дзвонять.
І ви будете бачити.
Ну, вартує, в принципі, спробувати.
Ну так.
Дякуємо за пораду. Ще одне буде запитання до вас.
Прошу. Я подивлюся наступного разу, коли я прийду, чи є
<laughs> Так.
Повірте, по-любому
карта.
Буде.
зробимо.
Експерименти будуть.
Як ви ставитеся до... Зараз дуже шалено розвивається саме штучний інтелект, і є такі прецеденти, насправді, що дехто пробував експериментувати саме з форматом радіо, але не з усім. Коли давалась начитка тексту як такого, це робив штучний інтелект просто голосом.
Я навіть знаю, в області у нас є в одному місті радіостанція, де вони використовували штучний інтелект як диктора для прогнозу погоди.
Так. От як ви до цього ставитеся? Як ви думаєте, воно зможе витіснути цю живу картинку чи не зможе витіснути?
Досить цікаво, я після ефіру попрошу, щоб ви мені сказали.
Я вам потім розповім.
А ви не чули?
Тому що я насправді от такої інформації не маю. Хоча десь у мене були колись підозри при прослуховуванні, при розшифровці ефіру, що використання так штучного інтелекту, тому що я принаймні, ну, за роки роботи в Нацраді, а це 14 років, я переслухав вже всі радіо вже багато разів, і я знаю всі ефіри, ведучі, голоси, так.
Угу. Щось не так. Угу. Та й голоса впізнаєте. Так.
Вперше чую таку штуку, цікаво буде дізнатися вже більш точно.
Угу.
Як я ставлюсь до штучного інтелекту, ну дивіться, позитивно, ну, але знову ж таки, для чого він використовується? Дивіться, штучний інтелект, як і будь-яка новація, як будь-що, що вигадало людство, воно може бути використано як позитив, так і негатив.
Як із позитивною, так і з негативною, так.
Штучний інтелект взагалі, насправді, він досить потужно використовується в медицині, він ставить діагнози, допомагає лікувати людей, розвиває багато сфер, і так само в медіа він використовується. І це правильно, і це нормально. Я вважаю, що, ну, по-перше, штучний інтелект – це не майбутнє, це вже, ну, сьогодення це точно використовується багато років.
Так.
Можливо, не так активно в Україні, але вже потрохи починає навіть, ну, і на телебаченні я досить часто чую переклад синхронний, і то зрозуміло, що штучний інтелект.
Угу. Так, використовують. Угу.
Ну, і це виконання закону, знову ж таки, про медіа і щодо використання української мови. Тому я позитивно ставлюся і шкода, ну, звичайно, якщо колись штучний інтелект повністю замінить учасників, скажімо так, створення радіо.
Замінить? Так.
Я думаю, що це неможливо, тому що живий ефір є живий ефір, людина є людина, все ж таки. Чи є такі приклади, ну от скажете мені після ефіру,
Угу. Ми вам
І потім розповім.
але
покажемо так.
Бачу, вам вже цікаво стало. Так.
знаю, так, там мені дуже цікаво, ну я це не забуду.
Угу.
Але насправді є такі приклади у сусідній країні, до нас у Польщі, в Жешові чи в Кракові, не пам'ятаю, в Кракові, здається, місцева станція, тобто не мережева, вони оголосили про експеримент.
Угу.
Вони ну, фактично звільнили чи відпустили, скажімо так, на, не знаю, якісь відпустки на один рік всіх журналістів, саме журналістів.
Угу. Так.
І виготовлення новин і начитка новин іде штучним інтелектом.
Угу.
І вони хочуть подивитися, наскільки цей експеримент це виправдає.
Різниця, так?
Да, тобто, як це...
Ага.
Чи буде продуктивність від виробітку?
Так, і чи буде, і чи не втратить аудиторію це радіо. Тобто, ну, якихось проміжних результатів не знаю, але те, що це точно є, є.
Ну, пробували так. Угу.
А насправді, начитки текстів і створення текстів, слухайте, у нас у Франківську, я не знаю, ну, не можу сказати, що я прямо так от на око я визначаю, що текст створений штучним інтелектом, але знаю, що журналісти досить активно, які працюють в онлайні, використовують штучний інтелект для того, щоб, як кажуть, ну, вони пишуть текст, потім заганяють його в ChatGPT, і вже ChatGPT під їхній стиль, красиво робить цей текст.
Угу. Скласти, змоделювати. Так. Угу, підбирається. Та-та-та-та-та.
Таке є, і це досить продуктивно, і не бачу ніякого негативу в цьому, тому що якщо є можливість допомогти і покращити щось, а тим більше це сучасна штука, і так, єдине, щоб це не стало вже, кажуть, практикою,
Та й спростити роботу, зрештою. Нормою.
Так.
щоб творчість і щоб людину не замінити на машину.
Ну, думаю, це не швидко буде.
Це колись нас так навіть викладачі в університеті били на сполох, що от ви маєте вміти написати новину, бо якщо ви кожен раз будете просити це робити штучний інтелект, вас попросять зробити, ви скажете, ну, ми так не можемо, як він.
Ну так, звичайно.
Тобто потрібно, щоб ще й навики у самої людини залишились, окрім штучного інтелекту.
Ну, і тим більше, що, розумієте, штучний інтелект, його ще позитив в тому, що це не щось, ну, це не константа. Він працює і він сам себе навчає, виходячи з того, і він навчається швидше, ніж навіть ми думаємо.
Вчиться, розвивається. Угу. Ну так.
І розуміємо в такому розумінні, що як... Тобто самонавчання, самоосвіта у нього і розвиток дуже швидкий. Тому його фактично, його використання я вважаю позитивним, важливим, тому що люди помиляються, а штучний інтелект все ж таки, напевно, ну, я не чув, щоб штучний інтелект, наприклад, там в медіа помилився. Да?
Угу.
Тобто, якщо ви правильно опишете йому задачу, поставите, він її правильно виконає.
То він її правильно і виконає, так.
Так.
Ну, я з вами також цілком погоджуюсь, якщо використовувати його грамотно, то все буде, в принципі, гаразд, і воно прийде якраз на добро.
Між іншим, формування плейлиста, я вважаю, от зараз мені прийшла
О, так.
Так.
така думка в голову, що якщо у вас є база пісень, формувати плейлист, ну, задати правильно параметри, то вам ідеально сформує плейлист штучний інтелект. І не треба щось думати, помилитись.
Угу. Ну, треба вигадувати.
Можна сказати, умовно буде безкоштовний діджей, який правильно підбере музику повністю від формату і жанру.
Який правильно підбере музику і по часу, та, і по формату, і під ведучих.
Угу. Ну, по факту, яку механіку забере лишню, щоб ти
Ну так.
Так.
дурно сам заробив.
Ну, це можна, от, між іншим, мені цікаво, чи наша якась місцева станція зможе це використати.
Використовує.
Тому що фактично, скільки я знаю, на кожній радіостанції є музичний редактор, чи це там суміщається, ну, з іншою роботою, і людина вручну виставляє пісні.
А, зможе. Так.
Ну, це точно. Ну, в тому числі у вас. В тому числі у вас.
Ну так, є. Ну, місцями і програма також допомагає,
Так.
Так.
але певні вкраплення все одно йдуть все ж таки від людини.
Плюс до того, знову ж таки, це дуже вигідно, тому що є квоти на пісні, є квоти на мову, плюс є програми, які ви вставляєте всередині, кожен сідає ведучий на ефір, і щось своє може щось поставити.
Угу. Так.
І ви вже можете оцю цифру трошки регулювати, да,
Порушити.
Балансувати.
балансувати. Тому штучний інтелект, от мені цікаво, ну, яка радіостанція цей ну, візьметься.
Ну, скажімо так, можемо
Ну, дивіться, карта, значить,
Так.
карта і штучний інтелект.
карта раз і штучний інтелект два.
Єдине, я точно знаю, що в мене...
Єдине, що я би хотів, коли прийду на радіо наступного разу, щоб ви були в ефірі, а не штучний інтелект.
Так.
Ось, так.
Ось, я кажу, що поки що штучний інтелект явно не зможе замінити живе
Так.
Як...
спілкування і імпровізувати так, як імпровізує людина.
Так.
Механічні моменти я готовий віддавати, замість того, щоб дурно тратити час. Краще потратити свій час на якийсь цікавий інтерактив, ніж бо займатися копіюванням від штучного інтелекту.
Ну, от, власне. А давайте ще відійдемо трішки від питання і уявіть себе в ролі незалежного слухача, незважаючи на професію, якби вам дали вибір: слухати радіо чи слухати подкаст або дивитись YouTube.
Давайте.
Що би ви з цього основне обрали?
Чи їсти борщ, чи їсти картоплю, знаєте, це різні речі.
Ну так.
Дивіться, ну, по-перше, я вважаю, що я не можу так це сказати об'єктивно повністю, тому що слухати, дивитись – це моя робота, і насправді за ті роки, ну, що я це роблю, я ну, помічаю, можу сказати, що я не можу просто так дивитись телевізор, просто так слухати радіо, просто так переглядати інтернет, тому що я це роблю в тому числі відразу з точки зору аналізу відповідності ефіру, значить, медійному законодавству.
Це професійна деформація така. Угу.
Але якщо вибрати, ну дивіться, на першому місці радіо, на другому місці, напевно, телебачення, а на третьому всі соцмережі, але друге, третє одночасно. Тобто я коли дивлюся телевізор, я одночасно сиджу в соцмережах.
Угу.
От я не можу слухати радіо, ну, в принципі, ну, якщо радіо, то радіо, а якщо телевізор, то одним оком <laughs> на екран і на соцмережі.
Туди і туди. Угу. І ютубчик на закуску.
Так.
<laughs> Як варіант.
І, да, YouTube на... Ну, тому що в YouTube насправді викладають досить багато цікавих вже. Ну, тобто не треба шукати, де та програма, просто ти знаєш ведучих або гостя, ти задаєш і конкретно просто знаходиш і дивишся.
І зразу конкретно туди. Угу.
Але от я помітив, що останнім часом досить часто я виключаю телевізор і дивлюся щось на YouTube.
Угу.
Тобто вже YouTube почав трошки, як кажуть, так, ну, перемагати.
Більше інтегрувати себе.
Але радіо є радіо. Радіо просто зручно, ти можеш робити будь-що і слухати радіо.
Так, і зараз уже з теперішнім то часом можна і побачити, не тільки послухати.
Ранок починається з радіо. По-перше, я прослуховую, чи всі радіостанції є в ефірі, чи всі працюють, ну і тоді я включаю улюблену станцію і слухаю її.
Угу. Чи працюють? <laughs> Угу.
<laughs>
Ага.
Правильно, 90 і 6
Так.
6 FM.
FM.
<laughs>
Скромно ми відповіли <laughs> за себе.
Ну і ще останнє питаннячко до вас маю.
Хвилинка самореклами.
От давайте уявимо приблизно наступні 5-10 років, чи будуть ще якісь глобальні зміни у теле- або радіомовленні?
Глобальні зміни у телерадіомовленні.
Або як ви це бачите, можливо, щось будуть якісь нововведення?
<clears throat> Ну, дивіться, я бачу переформатування телевізійного ефіру однозначно. По форматах. По форматах саме тому, що, ну, фактично зараз майже всі телестудії працюють в одному форматі, новинному, але війна закінчиться і вони повернуться до своїх форматів, до свого ефіру.
Попередніх. Угу.
І насправді тоді ми зможемо визначити, що людям потрібно, що люди хочуть. Я вважаю, що буде переформатування телевізора в плані <clears throat> програм. Хочеться, щоб були фактично, ну, так би сказати, вузькоформатні телеканали, а не так, що ти включаєш телеканал і, ну, з них половину з фільмами і майже однаковими, або програмами.
Угу.
Щодо радіо, мені би хотілося, по-перше, я вважаю, що ми мусимо, по-перше, покрити, ну, ще більше області, бо у нас все одно є, ну, у нас фактично зараз 27 точок трансляції радіостанцій різних, ну, наших місцевих, 27 точок.
Угу.
Але ми все одно не покриваємо всю область. У нас є частини районів, які без радіо до цього часу, а це я вважаю просто, ну, жити в 2025 році, і у нас є населені пункти без радіо взагалі, ну,
Які не можуть накритися, ну так.
Так.
взагалі, це насправді, ну, це страшно і це незрозуміло. А я вважаю, що ми це виправимо, все ж таки, і буде більше трансляції радіо. Дуже би хотілося, я вірю в те, що хоча б в обласному центрі через 5 років ми будемо мати цифрове радіо. Але все буде залежати від того, чи будуть мати люди приймачі, і особливо в машинах.
Угу.
Тобто, якщо раніше, от дивіться, якщо років 5 тому я би вірив, я би сказав, що у нас буде цифрове радіо Франківського, якщо люди куплять приймачі, ну, звичайні такі.
Угу. Ну.
То зараз от моя думка змінилася, що ми зможемо мати популярне цифрове радіо У випадку, якщо в машинах будуть приймачі з можливістю прослуховувати, тому що все ж таки зараз цих приймачів в машинах більше набагато.
Цифрою. Угу. Ну так.
Але я вірю, що протягом 5 років цифрова FM радіостанція, місцева, чи загальнонаціональна, чи регіональна, буде Франківську. Частота, насправді, я буду, ну, чи вже пораховано, чи пораховується, але насправді прорахунок частот для всіх обласних центрів по цифрі був замовлений ще років 5-6 тому.
Угу.
Можливо, ці частоти десь ще, ну, і лежать, просто їх поки що не пускають в роботу.
Не, ще чекає свого часу.
Але я впевнений, що цифрове радіо буде, це збільшить можливих кількість станцій, тому що зараз у нас, принаймні в Івано-Франківську, діапазон заповнений дуже щільно. У нас ще є буквально 2-3 місця на шкалі, де можна включити радіо.
Куди можна?
І все. І все. Тому я впевнений, що цифрове радіо змінить і взагалі змінить цю ситуацію в радіопросторі області і України, зокрема.
Ну, будемо так старатися
Ну, тобто, зокрема, області і України. Так.
Можна сказати, що вічне радіо
вдосконалюватися в тому числі.
І мені цікаво, яка місцева
все ж таки буде вічне.
Перша.
радіостанція перша піде на конкурс на цифру. Це буде дуже сміливо, насправді.
Ну, побачимо.
Це дуже сміливо, тому що київські станції там вже транслюються в Києві, вони йдуть, вони розуміють, що це таке.
Угу.
Хто перший піде, хто перший заповнить цю нішу, той фактично ще виграє в майбутньому.
Ну так, щось новеньке буде і свіже.
Так, так.
Супер, ми вам дуже дякуємо, що ви до нас завітали.
У вас там було питання, чи писали, щоб я вже закінчував?
Ні-ні, ми дивилися на карту повітряних тривог.
Ні-ні-ні, ми дивимося, що повітряна тривога підходить до нас і не хочемо, щоб перервало нам етер.
А, зрозуміло.
І я ж то хочу знову, шановні слухачі, нагадати, що з нами сьогодні у студії був Ігор Маслов, представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в Івано-Франківській області.
Зрозуміло, да.
Ну і відповідь на питання ми знаємо, що радіо все ж таки буде вічне.
Буде.
Буде. Ну, дякую за запрошення.
Дякуємо вам, що прийшли.
Я готова приходити до вас.
Супер, ми дуже вам дякуємо. До
Повертаємось до музики.
Дякую.
музики.
Рай-радіо. Рай-радіо. У твоїй тональності.